Я своє життя прожив недаремно. Знаєте, до чого я то веду? Що кожен з вас на своєму місці так само може навернути хоча б одну людину. І в вашому оточенні є такі люди, які не йдуть до церкви, які не моляться, які не думають про Бога, говорять матюки, сваряться, тільки подібне. Але коли ми є з ними, ми можемо їм допомогти. Ми можемо їм сказати: ходи зі мною до церкви. Ми можемо їм сказати: слухай, та перестань вже говорити ті слова. Мені неприємно, що ти це говориш. Та людина може зреагувати по-різному. Може перестати, а може і не перестати. Але коли ми зробимо так один раз, другий раз, третій раз, то та людина подумає, що щось я роблю не то, щось я роблю недобре. Якщо вона мені так мене термосить. Ми можемо то зробити. І знаєте, від тої одної людини починається багато. Бо від тої одної людини я почав просто кожного дня, незважаючи на те, скільки людей, почав молитися. І до початку повномасштабного вторгнення на молитві було 10 тисяч людей онлайн.
О, це дуже багато.
Це багато. І тоді від 24 лютого на молитві було 30 тисяч, 50 тисяч, там дійшло до 65 тисяч людей. І це не просто людей, бо це телефонів. Я ж не бачу людей. Я бачу тільки, бо коли підключається один телефон, то це рахується.